Привіт! Сьогодні у нас на огляді топова гідроізоляція із бітумно-полімерних мастик, двокомпонентна товстошарова бітумно-каучукова мастика TEKNOMER чотириста два К. Спершу ми прогрунтуємо нашу поверхню бітумним праймером TEKNOMER чотириста Астар. Детальний огляд за посиланням. Я швидко ґрунтую і побачимось за годину. Наша поверхня вже висохла. Переходимо до гідроізоляції. TEKNOMER чотириста два К можна використовувати для надійної товстошарової гідроізоляції, в тому числі для підземних частин конструкцій та приклеювання легких плит теплоізоляції. Наш матеріал двокомпонентний, упакований у відро тридцять два кілограми. Компонент А – це суха суміш на цементній основі, компонент Б – це бітумно-полімерна емульсія на водній основі. Наноситься на бетонні, цегляні, металеві та дерев'яні поверхні, а отже легко підійде для гідроізоляції покрівель, фундаментів, підпірних стін, колодязів, резервуарів та колон. Приготуємо нашу суміш. Компонент А нам потрібно додати до компоненту Б і замішуємо низькошвидкісним міксером не менше п'яти хвилин, поки суміш не стане однорідною. Консистенція матеріалу дозволяє наносити гідроізоляцію щіткою, шпателем та механічним розпилювачем. Витрата матеріалу від трьох до шести кілограмів на метр квадратний, товщина нанесення від двох до чотирьох міліметрів. Перекриття тріщин згідно стандарту Е Ен сто п'ятдесят вісім дванадцять до двох міліметрів. Ми нанесли перший шар, чекаємо мінімум три години і наносимо другий перпендикулярно попередньому. Пройшло три години, наша поверхня підсохла, вона абсолютно сухенька, ви можете бачити, ручки чисті. Хочу зауважити, якщо поверхня, на яку ми наносимо гідроізоляцію, знаходиться під постійним тиском води, товщина нанесення повинна бути чотири міліметри. І так, зараз давайте нанесемо другий шар. Наша мастика, вона дуже еластична і легко наноситься. Навіть мені вдається нанести її досить рівномірно і рівно.
А зараз ми вам покажемо, як приклеїти утеплювач. Витрата матеріалу становить від нуль цілих вісім десятих до одного цілого двох десятих кілограма на метр квадратний. Тепер ми ще й показали, як утеплити фундамент. Це був огляд гідроізоляції TEKNOMER чотириста два К, а ще тест двох видів гідроізоляції та праймеру у нас на каналі. Більше інформації за номером телефону або на сайті. До зустрічі!